Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Незалежний аналітик з Білорусі Сергій Чалий розповів, хто така поетеса Анна Селук, авторка безлічі пісень на державних концертах, як зазначив він у програмі на Ютуб у жанрі корпоратив для силовиків. Пісні про армію, нею написані пісні для Ем Ве Ес, армії, Ем Ен Ес, а також гімн Генпрокуратури, повідомляє Газета Бі. Згодом стало відомо, що саме вона відповідає за пропаганду серед силовиків та накачує їх ненавистю до українського та є неофіційним радника Лукашенка по інформаційній роботі, пропаганді, силовим армійським блогом. На останній такій накачці серед працівників ОМОНу білоруський офіцер поради їх збирали речі валити з країни, адже час Лукашенків у Білорусі пройшов. З офіцером все нормально, він одразу покинув частину і уже, напевно, і країну. Про саму поетесу, як сказав аналітик, відомо злочинно мало, тільки ім'я Анна Селук, при цьому з нею немає ні відео, ні фото. Єдине інтерв'ю поетеса дала «Мінській правді» з ілюстрацією у вигляді самотнього мікрофона. За словами Чалого, хоч Селук пише пісні лише два роки, змогла дістатися до самої вершини придворних трубадурів. Серед її останніх пісень «Ах, Олександра» і «Бульба Денс». У кліпі останньої використано хроніку з Лукашенком, який збирає картоплю, на що природно має бути дозвіл із самого верху, ба більше, тепер пісню просувають із використанням адміністративного ресурсу. Наприклад, показують у кінотеатрах перед фільмами. Місце роботи Анни Селук – то музична медіакомпанія, де заступником директора працює Тетяна Кулакова, постійна супутниця Анни Лукашенко, дружини Дмитра Лукашенка. Зазначив аналітик. У соцмережах вона писала про непублічну сестру, якої супермегаталант Анна Сергіївна Лукашенко, скорочена Анна Селук. Крім того, невісті правителя також сорок два роки, як і поетесі. В інтерв'ю Анна Селук згадала про свого дідуся Цеханського Віктора Івановича, який у Велику Вітчизняну війну пішов воювати. Він є дідусем Анни Лукашенко по материнській лінії. Вкотре ми переконуємося, що для імітації любові та підтримки Олександра Лукашенка потрібна участь людей із найближчого кола самого Лукашенка. Зазначимо, у випадку мобілізації Білорусь зможе призвати приблизно триста тисяч осіб. Про це в інтерв'ю з главкомом заявив білоруський опозиціонер Олександр Азаров. Опозиціонер нагадав, що білоруська армія налічує сорок п'ять тисяч осіб і ніколи не брала участь у воєнних діях. Яке вже в них там буде озброєння та його якість – це інше питання. Є більш-менш боєздатні сили спеціальних операцій. Якщо брати контрактників, то їх приблизно тисяча, а всі сили спецоперацій налічують десь п'ять з половиною тисяч. Це вже хоч якась сила, розповів Азаров. Створення спільного угрупування військ означає, що буде створений спільний штаб, де, звичайно ж, керуватимуть росіяни. З огляду на те, що Росія веде війну, то вона і беззбройних може відправити за принципом зброю знайдете на іншій стороні. Олександр Азаров додав, що спілкувався з білоруськими військовослужбовцями, у яких є родичі в Україні. Він розповів, що через це білоруси не хочуть воювати з Україною, проте якщо буде наказ, то білоруси підуть на війну, бо звикли виконувати накази.
Але думаю, закінчиться це для білоруської армії плачевно. Лукашенко це теж розуміє. Про якусь шкоду українській армії білоруські війська принести зможуть, додав опозиціонер. Білоруський опозиціонер заявив, що білоруська армія потрібна Путіну лише для кількості військових. Для диктатора Р Ф важливі не кількість та якість озброєння, а тих, яке можна витратити. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.